Ну що, привіт, банда! Я вас вітаю на каналі K шість Carp, все про коропову ловлю. Ми продовжуємо знімати ряд роликів про е, під назвою Карпфішинг це легко, карпфішинг для новачків та т.д. і тому подібне. Названня <laughs> креативного якось я не придумав. А якщо ви знаєте якесь прикольне названня такої образної теми, напишіть в коментах. Сьогодні в нас тема піде про е, монтаж під назвою скользяк. Це мій самий любимий монтаж. Я ловлю на нього десь процентів дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім, один-півтора процента це різні монтажики, я дуже рідко використовую. Зазвичай це простий скользяк, це мені оснастка саме більше до душі. І я вам покажу своє виконання. Виконання скользяка є так само багато, багато приспособ, але я вам покажу дешево, сердито, а саме головне провірено і що працює. Так що, друзі, вам гарного перегляду, не забудьте підписатись, поставити лайк і написати комент. Напишіть в комент, про який оснастку або про яку тему зняти наступне, або що вас цікавить, напишіть, і я зніму про це відосик. Все, друзі, вам гарного перегляду і погнали! Банда! Тут все дуже просто. Ми будемо робити на шоклідері, а ви можете на лідкорді, якщо вам потрібно, якщо ви просто рибалите на шоклідері, або я взагалі сам для себе роблю це в общому шоклідері. Не віддільним участком і в'яжу петлю в петлю, а общий шоклідер. Але для простоти я вам покажу на участку. Все в'яжеться максимально просто і максимально дешево. Ну, навіщо переплачувати тут, я не бачу смисла. Ну, за якісь системи спеціальні є, спеціальні системи. Не бачу в цьому смисла. Так, поїхали. Саме перше, що нам потрібно, це бистросйом або проста американка, як вам легше, можна і американку, можна бистросйом. Взагалі можна будь-що, окрім е, карабін. Карабін не дуже використовуйте, штука небезпечна для рибки досить. Так, поїхали. Тут в'яжемо. Маленьку взяв петельку. Ось таку я петлю роблю, я в'яжу це ось таким вузлом. Забиваю сюди в кілечко. Тут виходить у мене петелька і тут дві частини шока. Оп. Роблю вузол. Оп. Вивожу вузол ось так. І продіваю бистросйом через цей вузол. Чесно, не знаю, як називається цей вузлик. Через цю петельку. Оп, підтягую, змочую і акуратно затягуємо. Затягуємо, оп, лишнє відрізаємо. Відрізати тут багато не потрібно, бо і так то, ну, в плані того можна лишати спокійно там два сантиметри, два, то без різниці. Все, ось така штука у нас виходить. Шок-лідер у нас тут. Потім надіваємо з цієї сторони Конусик. Конусик — це одно з самих дешевших і самих крутих для цієї оснастки штук. Простий конусик для цього, для безпечної кліпси, щоб був твердуватий. Оп, надіваємо і надіваємо його сюди на, ну, типа, на цю Америку, на цей бистросйомчик. Оп, наділи. Все чітко. Потім грузило. Чик. Просто грузило натягаємо і плотно. В чому прикол? Воно плотно сюди стає. Ось сюди грузило стає плотнячком. У мене є, ось дивіться, такі штучки спеціальні, це системи, е, я купляв, пробував, е, типа для скользяка, але вони мені не подобаються. Тут ніби є зазубрина, ну, так вам не видно, є зазубрина, щоб воно сюди грузило стає. Воно стає, але воно не так плотно стоїть, як тут. Тут воно прям плотно, ось воно тримається, типа. І злітає. Так, погнали її плотно, зачинюємо. Ну, типу, поняли, коли рибка проклює, вона злітає. Потім все дуже просто. Поводочок, оп, на бистросйом. Чіпили. І бистросйом ховаємо сюди. Оп, заховали. Все, друзі. Оснастка готова. Летить далеко, чітко все, не запутується. Сюди стік підцепили і вперед. Ось така штука в нас виходить. В'язати її вообще пару хвилин. Працює вона бомбезно, триста шістдесят атака, ну типу воно крутиться, тут класно цей, бачите, цей американка ця прийнята так, це крутиться, рибка з якого б угла не підійшла, вона розвернеться, ця оснастка. Ну, просто бомба. Коли обрив, не дай Бог щось, рибці спокійно собі. Цю, тут в'яжете петлю і петля в петлю. Рибка спокійно позбувається грузика і безпечно позбавляється крючочка. Крючок перегниває і все. Рибка в безпеці. Отже, банда, так все просто в'яжеться. Бачите самі. Пару хвилин, мінімально матеріалів в плані того, я кажу ще раз, повторюся, я в'яжу на основну вже, типу, на основний шок-лідер. Я не в'яжу вставкою. Коли треба лідкор, так, в'яжу лідкором і петля в петлю. Коли ні, то ні. Просто це все на основний шок-лідер і бомбова оснастка готова. Працює просто безвідказно. Рибку січе, і зараз весна йде, і ви будете бачити любу клювання. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, пишіть, ще раз кажу, в коменти, що саме зняти в наступному відео. Вам дякую за перегляд. Все, па-па!